Привіт! Сьогодні розкажу про п'ять найгірших робіт для українців у Європі. Не все, що виглядає легкою роботою, та ще й без мови, таким є насправді. У цьому ролику жорстка правда, де реально складно, де небезпечно, а де просто огидно. Дивись до кінця і не попади в пастку. І так, на п'ятому місці у нас заводи хімії. Це лаки, фарби, клеї. Пахне грошима? Ні, тут більше пахне ацетоном. Робота на хімічних заводах, лаки, розчинники, клей, фарба, конвеєр, закрите приміщення і постійні випари, які пробивають крізь маску. Голова болить щовечора, очі щипає і шкіра як наждачка. Зарплата нормальна, але здоров'я точно ні. Після такої зміни ти просто вирубаєшся. Четверте місце – курячі заводи. Це не реклама з ферми, це холод, запах пір'я, крові і постійний монотонний гул. Стоїш десять годин, ріжеш, сортуєш, пакуєш. Багато хто просто падає посеред зміни, фізично не витримують. Пальці німіють, психіка сідає. Здається дрібницею, а на ділі жорстке випробування. На третьому у нас лісозаготівля. Звучить романтично. Північ, природа, ліси. Насправді це важка фізична праця в ізоляції. Холод, дощ, мокрі речі щодня, темпи високі, багато травм, техніка стара. Плюс мінімум соціалізації, можна збожеволіти без людей. На другому місці у нас трішки води, і це не про текст, а про роботу на морських фермах у Норвегії. Це холодна вода, слизька підлога, важка уніформа, обробка риби, водоростей і молюсків. дванадцять через дванадцять ти в комбінезоні, в холоді, серед смороду, який неможливо відмити. Кажуть, платять добре, але вісімдесят відсотків просто не витримують і тікають ще до першої зарплати. Ну і фаворит серед найгірших робіт – це, звісно, м'ясокомбінати. Плюс два градуси, гумові чоботи, кров, м'ясо, кістки, конвеєр. Краще готуватися морально, бо ця робота ламає навіть найсильніших. Багато хто не доходить і до третього дня. Пальці не слухаються, очі сльозяться. І головне, ти там не один. Біля тебе десятки людей, які думають те саме. Навіщо я сюди прийшов? І пам'ятай, робота – це не завжди про гроші, це ще й про здоров'я, психіку і якість життя. Подумай, перш ніж погоджуватись на першу ліпшу вакансію. А ще краще, напиши нам або залишай заявку в описі, і ми підберемо тобі щось дійсно достойне. А якщо хочеш більше чесного контенту про життя в Європі, тисни лайк, підписку і напиши в коментарях, на якій із цих робіт був ти і що з неї виніс.